Щорічно, 21 листопада, в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи. Мітинг, присвячений Дню Гідності та Свободи, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, незважаючи на політичні розбіжності, українці вміють об'єднуватись задля обстоювання основних цінностей. Одним із таких цінностей є свобода. І саме прагнення свободи породжує гідність. Саме з 2013 року почався новий відлік в історії України. Майдан дав початок трансформації політичної, культурної, соціальної сфер, дав початок і новий поштовх розбудові вільного, демократичного громадянського суспільства.
Сьогодні День Гідності і Свободи. Але це не про один день. Це про людей, про українців, про нас з вами, про наші принципи, наші досягнення, наш досвід, який торкається багатьох поколінь. І без пам'яті про події, які почались у 2013 році, без пам'яті про події, які сьогодні в нас є внаслідок агресії, ми не збудуємо щасливе суспільство, ми не збудуємо щасливу націю і не збудуємо незалежну державу. Сьогодні і повсякдень ми пам'ятаємо і славимо Героїв Небесної Сотні. Ми славимо всіх воїнів, які віддали життя за волю і незалежність України. Славимо воїнів, які сьогодні воюють. В нашому українському генофонді закарбовано: ми вільні творити майбутнє. Тому сьогодні ми голосно і без втоми говоримо: смерть ворогам-окупантам, слава нації і слава Україні!
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Ми згадуємо у молитвах всіх героїв, які загинули за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вони згасли, як зорі. У жалобі схилимо голови.
Дорогі земляки, пам'ятаймо про наших героїв, які за нашу волю і незалежність віддали саме безцінне життя. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку учасникам та загиблим новітнім героям-борцям за волю та незалежність України.